Шановні обухівці, дорогі друзі, браття і сестри, радий всіх вас тут бачити. Для мене велика честь так само тут бути. Ми увічуємо у цій алеї, в цьому пам'ятнику, у тій пам'ятній дошці Володимиру Чаплінському. Ми увічуємо не лише пам'ять обухівця Володимира Чаплінського, ми увічуємо пам'ять усіх героїв, які на Майдані стояли беззбройні. Зброя в них була одна – це віра. Це віра у свою справу, це віра в Україну, це віра в Господа Бога. І в той час, коли пристосуванці, регіонали і комуняки будували режим Януковича, у той час, коли вони цій банді допомагали грабувати країну, молоді хлопці і дівчата вийшли на Майдан, повстали проти цієї орави і погнали банду геть. Але, на жаль, треба говорити правду, Майдан ще не переміг. Бо сьогодні те, що відбувається на Сході, отам сьогодні продовження Майдану, отам сьогодні продовження боротьби за незалежність України. Бо 23 роки ми не мали ні своєї армії, ні спецслужб, ні правоохоронних органів. Все, на що вони були здатні, хабарі дерти з бабів, дідів, які в неположеному місці стоять, торгують, і порушувати на замовлення кримінальні справи. А коли дійшла черга до того, щоб захищати країну, щоб гнати ворога, 90% мінтів зрадили присязі, перейшли на бік ворога, віддали частину нашої країни на поталу російським окупантам. І хто сьогодні виборює незалежність на Сході? Майданівці, бійці Національної гвардії, добровольчих батальйонів, добровольці, які пішли туди на фронт. А де мордаті, пузаті пристосуванці? Вони ховаються по тилах, бо вони бояться йти туди і виборювати незалежність. І тому я вважаю, що всіх комуняк і регіоналів на фронт гнати поганою мітлою. Не здатні тримати зброю, хай окопи копають. Чого там наші молоді хлопці повинні гинути? 18-літні, 20-літні, без бронежилетів, без касок. А ті, хто сидів при всіх владах, вони продовжують і далі сидіти. Майдан стояв за те, щоб ми радикально поміняли владу. Майдан стояв за те, щоб до влади прийшла молодь, а не одні й ті самі, хто був при владі, вони й далі продовжують ці свині жерти із корита. І тому ми доведемо справу Майдану. І тому ми доведемо справу Майдану тільки тоді, коли ми Зробимо підзвітною і відповідальною владою. Коли кожен чиновник дармоїд буде боятися власної тіні, коли в нього рука відсохне, коли йому 100 гривень нестимуть із цієї нещасної бабки, яка стоїть, торгує там огірками чи помідорами. Ішов я сюди, отам біля великої кишені, стоять дівчата, руки порепані, зранку виходять на город, збирають огірки, а їх тут ганяють, не дають їм можливості торгувати, щоб заробити копійку. А як і тій нещасній жінці на 940 гривень пенсії прожити? Як їй комуналку заплатити? Як їй ліки купити? Ніхто про це не думає, бо вони хочуть тільки дивляться, як на об'єкт наживи і поживи, як би здерти останню шкуру, останню свитину, як писав наш великий класик Тарас Григорович Шевченко. І тому Майдан, він у наших серцях. Майдан буде тоді, коли в Україні не буде регіоналів і комуняк, цих зрадників, брехунів і колабораціоністів, коли ми виженемо залишки банди Януковича, які пристосовуються хамелеони, які хочуть отримати і далі смоктати з нашої рідної неньки України. І тому я кажу, що країні треба радикальні зміни. І от тоді наші герої, які сьогодні дивляться на нас із неба, Володимир Чаплінський, всі інші, от тоді вони справді, їхні душі сьогодні плачуть, коли вони бачать, що відбувається в Україні. Менти ті самі, прокурори ті самі, судді ті самі, мери ті самі, може, голів адміністрації поміняли. І то ненадовго. І тому люстрація, радикальні зміни, молодь до влади, отоді буде реальне вшанування пам'яті наших героїв. Вони віддали життя не для того, щоб в Україні нічого не мінялось. Вони віддали життя не для того, щоб їм відкривали алеї. Вони віддали своє життя для того, щоб наша дітвора, оці діти, Віолета, маленька дівчинка, яка в цьому році піде в школу, донька Володі Чаплинського, от щоб вона жила в своїй рідній країні, щоб вона не їхала по заробітках за кордон, щоб вона не шукала там кращої долі, а щоб її доля була тут, на нашій рідній українській землі. І тому, браття і сестри, якщо ми хочемо, щоб наші герої були назавжди увічнені в пам'яті, щоб наші герої були не просто про них згадували раз на рік, а щоб їхня справа перемогла, справа Майдану. Ми маємо довершити до пуття їхню справу. Ми маємо змінити владу, ми маємо змінити країну, ми маємо підняти Україну з колін, навести тут лад, вибити ворога, вибити терористів, вибити окупантів, змінити владу, закопати комуняки регіоналів, привести до влади молодь, і отоді в країні буде порядок. Слава Україні!